Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ви всі попали на новий фільм збору білих грибів у Прикарпатті в сторону Верхніх Станівців. Сьогодні у нас 19 жовтня 2025 року і 8 година ранку. В лісі просто красота. Вчора минув дуже гарний дощик, невеличкий, але досить непоганий, який змочив всю землю. В лісі ось така красота. Полюбуватися можна, вітерець дуже хороший. Ну, ми вже прийшли на перші місця, тому починаємо наші пошуки. Не буду затримати, вам всім приємного перегляду. Починаємо збір. У лісі у нас ось така красота тепер. Кольори дуже-дуже насичені, красиві. І нас зустріли перші два грибики прямо при вході в ліс. Ось такі красені. Неочікувана знахідка. Ой-ой-ой. Що це у нас тут, друзі? <laughs> Ну давайте ще викопаємо ось цей гриб. Ох, оце да. Цей закопаний дуже сильно. Так. Давайте його якось акуратненько викопаємо, щоб не проламати. О, да. О, да. Оце красота. Ви подивіться на це грибіще. Що за шапка, що за колір, я рукою обняти не годен. Непоганий початок, то ви уявіть, що в нас тепло настало. Да, дощик проходить трошки, але тепло є. Тепер уявіть просто, що твориться тепер в лісі під такою температурою. І навіть ще листя не впало. Забираємо цих двох красень і йдемо далі. Усіх вас цікавить, де знайти і як знайти білі гриби. Є тільки два варіанти, які допомагають мені збирати білі гриби у наших прикарпатських лісах. Тому що перший варіант – гриби, як і ми, дуже полюбляємо тепло. А де у нас тепло? Правильно, тільки в листі і тільки над берегами, там, де просвічується сонце. Тому треба дивитися, вибирати місця, де побільше сонця або листя. От у нас на берегах ось тих великих, да, де провівається вітер дуже сильно, змітає листя все в ями і над береги. Коли ви переходите на якесь місце, ви починаєте дивитися в листя, де багато листя, щоб не пропустити великі гриби. Якщо ви знаєте місця, це дуже-дуже добре. Але якщо ви прийшли перший раз, вам треба оцінити ситуацію по вигляду лісу. Якщо буки і ось такі спуски є, значить гриби розвернуті до сонця. Тобто, якщо у нас схід сонця ось там, то по кругу, коли проходить день, Сонце прогрівається от до заходу, ось так. Тобто ця частина, яка від заходу, вона практично цілий день прогріває ось цей берег. Приходите на цей берег, ну який берег там у вас є, і тоді починаєте дивитися. Так як гриби адаптовуються до погоди і до самої місцевості, колір шапок може відрізнятися колосально від світлих до темних. От я прийшов на ось це місце, я знаю, що тут є гриби, і я вже очі свої адаптовую до темних грибів, тому що світлі гриби тільки в листі, коли вони накриті. Ось так виглядають темненькі грибики, бачите, якщо листочки ставити, вони практично невидимі. Так, забираємо його. Це перший грибик. Тут акуратно треба продивлятися, тому що їх незамітно. Ось, дивіться, я там побачив ще одного гриба. Тут дуже багато таких підвищень від листя, що мені здається, що то скрізь гриби є. Ну, звичайно, їх треба перевіряти. Ось такий темний грибик. Його навіть і не замітно в такому листі. У нас на берегах тут дуже сильні вітри, але гриби дуже-дуже гарні. Тому тримайте на замітку і будемо разом шукати з вами і навчатися, як збирати білі гриби в букових лісах, ну і в лісах, які у вас є. Ще одна функція дуже хорошого збору грибів – це якщо є місце або де ви знайшли гриби, треба промацувати рукою. Ось так берете і листочки промацуєте, щоб знайти якусь шапочку, яка пролізе вам крізь пальці. Ось так, коли я ставлю, допустим, і шапочка пролазить, і грибик появляється у нас. Це коли велике листя є, там треба обов'язково промацувати. Тим більше, якщо ви знайшли якийсь великий гриб, то коло нього обов'язково має бути якийсь ще маленький. Також чудовим лайфхаком є у збору грибів, де користуються всі грибники, це, звичайно, фонарик, яким ви можете просвітити, і гриби виблискують, коли вони під росою або під дощем. Отак ви світите, і вони сіяють дуже. І їх тоді замітно. Звичайно, в моїй ситуації це не завжди корисно, тому що я не йду сильно ранками, щоб темно було, але фонарик при мені завжди. Тому що можна просвітити і побачити, де є гриби. А коли мокра погода, то вони взагалі виблискують, ніби фосфорні. Так. Замічаємо грибика, задоволені. Фонарик нам допоміг знайти.
Також не треба пропускати мимо ось такі корчі, де молоденькі понад краї. Це великий буковий ліс з молодим буковим лісочком, тому що тут, так як звіває вітер сюди все листя, гриби також можуть бути і тут. Тут листя дуже багато, бачите? І гриби тут також дуже гарні, світленькі. Звичайно, от як ось ту частину, там є от бук великий, то там часто появляються іменно темні гриби. А де листя побільше, там світліші гриби. Ну ось і почався листопад. Красота. Листя падає, обсипається все. Скоро будуть гриби. Так, пішов я окраїною. Отут у нас зруб, а сюди великий ліс. І пішов іменно корчами від самого букового лісу великого і молодняка, де була виробка. Дивіться, що я знайшов. Ой-ой-ой, що ж це таке? Що це таке? Просто на цілий екран. Ви уявляєте, який він великий. Якщо я поставлю ось так, от, він більше 20 см, тому що в мене пальці від великого до середнього 20 см, то це десь 24 см, 25, ось такий гриб. Ну, красота осіння, гриб чистенький, дуже гарний, на таких красках листя. Ну, просто чудовий гриб, просто чудовий. Звичайно, що не забуваємо дивитися ялові посадки. Там, де ялиця, там багато тепла є, тому що тут земля засипана ось такими зеленими листочками від ялиці. І земля тут тримає і вологість, і тепло. Тому обов'язково дивіться такі посадочки, тому що тут зазвичай дуже гарні гриби ростуть.
Так, в лісі тепер твориться щось страшне. Я вже перейшов в берези. Просто вітри якісь бешені. Тут в березах також треба провіряти гриби по окраїнах від великого лісу. Ось така краса буває, попадається. Тому обов'язково перевіряйте іменно ось такі місця. От великий ліс буковий, берези. Тут тупільнички є, підберезнички, козарики, все є. Ну і по окраїні попадаються білі гриби. І так, шановні грибники, сенсація! Знайшов я просто великанського гриба. Осіннього, білого. Ох, який крепезний. Хо-хо-хо. О! Ну ви собі це представляєте, да? Ви це собі представляєте? Ви просто собі уявіть, що за грибіще. О! Цей запах, цей просто запах. Обожнюю такі гриби. Якщо ви дивитеся кожен раз мої відео, то я переважно збираю гриби біля яличок. Дуже часто. У мене є таке місце на окраїні берега. Переважно люди спускаються звідти з гори і йдуть по тому краю, тому що там берег, далі яр. І вони йдуть по тому краю, тому що там бувають іменно розові гриби. Але по цю сторону берега рідко хто заходить. Тому я переважно сюди заходжу, щоб забрати хоча б одного ось такого красивого гриба. Ну як? Подивіться, який він масивний, грубий гриб. Це не тоненький, він свіженький, доста чистенький, дивіться, який він білосніжний. Дуже хороший гриб. Вони тут росли по 2-3. Минулого року я тут знайшов щось 8 чи 9 штук в одному місці. Але минулого тижня я тут знайшов 2. І після того я тут уже їх не бачу. І це аж з минулого тижня я знайшов тут тільки одного ось цього гриба. Сьогоднішній похід, друзі, будемо ми завершувати. Назбирав я дуже гарні грибочки. Гриби є, як ви бачите. Пройтися, прогулятися, віддихнути. Дуже класно. Можна, можна. Но, правда, грибів мало. А це трошечки печально.
Нічого, ми дочекаємося, коли листя впаде. Буде трошки морозець десь цього тижня, там писало в інтернеті. Листя максимально обсипається тепер. Листя після дощу, вітер сильний і обсипається сильно так, що місця, де, допустимо, могли би бути гриби, все засипало вже. Нічого не видно. Тепер треба ще, щоб листя вляглося. Ну, будемо чекати. Ну і температура в повітрі на даний момент 9 градусів. На сьогодні передали тепла, прохладненько. Але нічого, ми оділися, провірили, продивилися, назбирали. Задоволений дуже сильно. А вам всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі свої і зустрінемося скоро у новому відео. До зустрічі, пока.